Війна принесла й горе, й смерть у домівки українців. Люди гинуть і на фронті, в глибокому тилу від братніх іскандерів, оніксів, шахедів, гераней. А якщо вашій родині пощастило і у вас всі живі, напевне, горе сталося у ваших друзів або знайомих. Тому природньо, що в голову лізуть думки на кшталт: а чи існує рай, чи існує пекло, чи існує життя після смерті, чи з останнім видохом настає кінець? Вчені давно цікавляться, чи існує життя після смерті. Фактами про клінічну смерть зараз заповнений інтернет. Лікарі зафіксували свідчення людей, які перенесли клінічну смерть. Ті, хто повернувся звідти, розповідають, як бачили самих себе збоку, пам'ятають, що говорив присутній у палаті персонал. Люди розповідають про стан надзвичайного блаженства, про світло в кінці тунелю. Багато хто свідчить, що бачив Ісуса Христа, бачить своїх друзів, знайомих, які померли раніше. Та звернімося до святого передання церкви, а саме, що свідчили небесні ангели святим людям, зокрема святому Макарію Олександрійському, про долю душі після смерті. І що означає звичай поминати померлих у третій, дев'ятий, сороковий день? Які особливості відчуває душа після смерті тіла в третій, дев'ятий, сороковий день? Колись про цей потаємний цікавий предмет святий Макарій питав у ангелів, які супроводжували його в пустелі, і отримав пояснення таємниці, яка його займала. Колись, як ми йшли пустелею, я бачив двох ангелів, які супроводжували святого Макарія, один з правого боку, інший з лівого. На шляху випадково знайшли повалений і смердючий труп. Святий Макарій, відчуваючи сморід, затис рукою свої ніздрі, доки не пройшов повз. Те саме зробили і ангели. Старець, побачивши це, запитав їх: «Чи й ви також нюхаєте сморід світу?» Вони відповіли: «Ні, але ми, наслідуючи тобі, це зробили. Бо ми не відчуваємо сморід, а лише нюхаємо сморід від душ грішників. Він такий нам огидний, як тобі огидний сморід цього трупа».
Здивований цим старець каже їм: «Поясніть мені, прошу вас, сморід від душ грішників у цьому житті ви відчуваєте? Чи після їхньої смерті? Як ви розрізняєте душі грішників, що увірували Господу, від душ безбожних, що не повірили? Скажіть мені, якщо я набув вашої прихильності». Ангели відповіли: «Слухай, Макарію, обранець Божий, грішна душа, ще будучи в тілі, видає сморід злих справ, але набагато більше за смертю, бо злі діла лежать на ній темрявою, як чорний одяг покривають її. Душа, як дихання безсмертного світла, сама по собі світла і чиста, але перебуваючи в тілі і належним чином не керуючись цим, кожна душа опоганюється гріхом, інакше більше, то менше. Але вислухай, Макарію, як душі віруючих і невіруючих стягуються від тіл. Втім, земні речі приймай за найслабше зображення небесних. Як від земного царя послані воїни схопити когось, прийшовши, беруть його проти волі, а він уражається страхом і тремтить самої присутності тих, хто тягне його в дорогу без милосердя. Так і коли ангели посилаються взяти душу праведника чи грішника, вона вражається страхом і тремтить, присутність грізних невблаганних ангелів лякає її. Тоді вона бачить, що суєтно, що недійсно, і зовсім марно для неї і багатство, і присутність родичів та друзів, відчуває сльози і стогін оточуючих. Але вона ніколи не може ні слова промовити, ні дати голосу, лякається і дальності шляху, і зміни життя, уражається і немилосердям владик, яких бачить перед собою, плаче за розлучення з тілом, бо до нього пристрасна. Вона не може мати і втіхи, яке подає власне сумління, якщо не усвідомлює добрих справ. Така душа і раніше визначення судді без перестанку засуджується власною совістю. Тут Авва Макарій пропонує ще запитання. Государі мої, каже він, прошу вас, поясніть і це. Коли отцями віддано здійснювати в церкві приношення Богу за покійного в третій, дев'ятий, сороковий день, то яка з того походить користь душі того, хто помер? Ангел відповів: Бог не попустив бути в церкві своїй нічому непристойному і некорисному, але небесним і земним своїм таїнством попустив Бог бути в церкві своїй і наказав здійснювати оні.
Бо коли в третій день буває в церкві приношення, то душа померлого отримує від ангела, що супроводжує її полегшення в скорботі, яку відчуває від розлучення з тілом. Отримує тому, що славослів'я і приношення в церкві Божій за неї здійснено, від чого в ній народжується блага надія. Бо протягом двох днів дозволяється душі разом з ангелами, що перебувають при ній, ходити на землі, де хоче. Тому душа, що любить тіло, блукає іноді біля будинку, в якому розлучилася з тілом, іноді біля труни, в якій покладено тіло, і таким чином проводить два дні, шукаючи, як птах, гнізда собі. А доброчесна душа йде в ті місця, де мала звичай творити правду. На третій же день той, хто воскрес у третій день з мертвих Бог, наказує, наслідуючи його воскресіння, піднестися всякій душі християнській на небеса для поклоніння Богу. Отже, благо церква має звичай здійснювати в третій день приношення і молитву за душу. Після поклоніння Богу наказується від нього показати душі різні та приємні обітелі святих та красу раю. Все це розглядає душа шість днів, дивуючись і прославляючи Творця всього цього Бога. Споглядаючи все це, вона змінюється, забуває скорботу, яку мала, будучи в тілі, але якщо вона винна в гріхах, то, побачивши насолоду святих, починає тужити і докоряти себе, кажучи: як жаль мені, коли я метушилася в цьому світі, захопившись задоволеннями, пожадливостями, як провела велику частину життя в безтурботності, не послужила Богу як слід, щоб можна було і мені удостоїтися цієї благодаті і слави. О горе мені, бідній, що мені в виноградниках та оливах, які я насадила? Який зиск принесе мені поле, яке я придбав? Що мені користі від зібраного там золота? Яку користь має тут тутешнє багатство? Який мені прибуток принесла вся насолода життя і світу того? На жаль, даремно я працювала, на жаль, безрозсудно я провела життя, на жаль, полюбила я короткочасну славу і здобула вічну бідність. На жаль, що я зазнала, горе мені, колико я затьмарена, я не знала, горе мені, ніхто не зможе тепер допомогти мені, щоб і я нещасна могла здобути славу Господа.
Після вторинного поклоніння владика наказує відвести душу в пекло і показати їй місця мук, що знаходяться там, різні відділення пекла і різноманітні нечестиві муки, в яких перебувають душі грішних, що невпинно riдають і скрегочуть зубами. По цих різних місцях мук душа носиться тринадцять днів, тремтячи, щоб і самій не бути засудженою на ув'язнення в них. У сороковий день душа знову підноситься на поклоніння Богові, і тоді вже суддя визначає пристойне їй у справах місце перебування. Отже, правильно чинить церква, роблячи поминання про покійних і тих, хто прийняв хрещення. З душами, що не прийняли святого хрещення, таке не буває. Після розлучення цих неосвічених душ від тіла, невблаганні ангели, взявши їх, жорстоко б'ють і кажуть: «Сюди йди, безбожна душа, пізнай, хто твій владика та Господь усіх. Ти його не захотіла пізнати, живучи безтурботно у світі. Пізнай же нині, засуджена на вічне конання». І, захопивши й до першого неба, поставляють і показують здалеку славу ангелів і всіх небесних сил, говорячи: «Усіх цих Господь є Ісус Христос, Син Бога живого, якого ти, душе, не захотіла пізнати та вшанувати поклонінням. Відійди звідси до подібних до тебе безбожних і до князя їхнього д'явола у вогонь вічний, уготований д'яволу та ангелам його, яким ти в житті, як богам, поклонялася». Святі ангели, сказавши це і обійнявши Макарія, раба Божого, невидимі стали. Ми ж посилаємо славу Отцю і Сину і Святому Духу, нині і завжди, і на віки віків. Амінь.